Я вам представився, інспектор управління патрульної поліції.
А чому ви скриваєте?
Ну відійдіть, фотографуйте. Перед лицем мене не потрібно.
Я на відео знімаю.
Тільки далі, перед лицем не потрібно.
Давайте, посвідчення своє, будь ласка.
Що посвідчення моє, будь ласка?
Ну, посвідчення своє, то що ви сотрудник Національної поліції.
Ви правильно розмовляти можете? Українська мова для вас рідна?
Яка вам різниця? Я розмовляю.
Різниця в тому, що я не розумію, що ви хочете від мене.
Добре, своє службове посвідчення.
Ви називаєте слово моє службове посвідчення.
Службове посвідчення, да. Да, ваше.
Моє.
Виконайте, будь ласка, закон про національну поліцію.
Ну, я ж вам підтвердив. Який? Що саме?
Пред'явіть своє службове посвідчення для ознайомлення.
Ну так пред'явіть, ви ж скажіть, пред'явіть своє службове посвідчення.
Пред'являйте.
А ми з вами, здається, в слова.
Пред'явіть. Ви так пред'являєте.
Уберіть телефон, я вам пред'явлю.
А чому я маю його прибирати?
Тому що я не зобов'язаний вам на камеру його показувати.
Так ви не показуйте на камеру.
Будь ласка, ось моє службове посвідчення.
Показуйте.
Ну приберіть, я вам покажу, я ж сказав.
Ну так я не знімаю, показуйте.
Ну приберіть в сторону телефон.
Прибрав сторону, показуйте.
Будь ласка.
Швець Сергій Віталійович.
Швець Сергій Віталійович.
01, 13, 12. Дійсно до 19.10.25.
Жетон 301763.
Добре, а тепер я хочу перенести розгляд цієї справи, адже мій адвокат наразі спить, вона не закрита.
Справа вже закрита. Ну це на вашу особисту думку. А тепер очікуйте.
А так а вашої особистої думки ніхто не питав. Ви маєте працювати лише згідно чинного законодавства.
Ну, якщо ви мої особистої думки не питали і не запитуйте далі.
Не питав. Так я не питаю, я вам кажу.
Я зараз роздрукую вам вашу постанову.
Я не буду ніхіра підписувати.
Ну, знов таки ж, друзі, посвідчення ваше. Що посвідчення моє? Що? Про що йде мова? Я не розумію. Стоїть, строїть із себе дебіла, і навіщо це робити? Оце все про цього працівника поліції, що треба знати. В нас же була така ситуація з Романішвілі, пам'ятаєте? Ну, навіщо це взагалі продовжувати? Всі побачили, що якщо водій звертається, тим паче у цьому випадку водій звернувся і каже, ваше посвідчення. Ну, працівник поліції 100% розуміє, про що йде мова. Стоїть дебіла, строїть із себе. Нащо це робити? Щоб в подальшому які були ситуації? Щоб що в подальшому було? Затримання водія чи що? Я взагалі не розумію цих працівників поліції. Навіщо ви це робите? Якщо ви дотримувались чинного законодавства України, а в нас як там зазначено? Давайте подивимось ще раз. У разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з інформацією, яка викладена в цьому посвідченні. Все досить таки просто. Ну просто, максимально. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні розбираємо дуже цікавий матеріал, як працівник поліції знущається з водія, забирає транспортний засіб, а ще порушує право, гарантоване Конституцією України, на захист. Щоб знати свої права та вміти себе захистити, обов'язково підписка на цей канал, дивимось відео та вивчаємо свої права.
Беріть телефон, я вам пред'явлю.
А чому я маю його прибирати?
Тому що я не зобов'язаний вам на камеру його показувати.
Так ви не показуйте на камеру.
Будь ласка, ось моє службове посвідчення.
Показуйте.
Ну приберіть, я вам покажу, я ж сказав.
Ну так я не знімаю, показуйте.
Ну приберіть в сторону телефон.
Прибрав сторону, показуйте.
Будь ласка.
Швець Сергій Віталійович.
Швець Сергій Віталійович.
Запам'ятайте, друзі, я вас дуже прошу на камеру фіксувати посвідчення працівника поліції не заборонено. Мені невідомо, що там розповідає ось цей працівник поліції, оцей алабайчик, що він каже про те, що я на камеру не дам, те не зроблю, давайте скажіть, як треба, щоб я дав своє посвідчення. Ну що це взагалі таке? Ну навіщо це взагалі робити? Тим паче, коли ти бачиш, що тебе фіксують. Тим паче ти розумієш, що відносно таких дій можуть подати скаргу і буде проводитись відповідна перевірка, тому що ти дієш не в рамках чинного законодавства. Нащо це робити? Це як спеціально робиться. Ось навмисні дії, які вчиняють працівники поліції, а потім кажуть, чому населення їх не підтримує та їм не довіряє. Всі відповіді на ваших екранах.
Підписуйте, мені це не потрібно, підпишете ви чи не підпишете. Це ваша особиста справа.
Я вам ще раз кажу.
Я з вами вже теж ще раз.
Перенести розгляд справи.
Ну переносите.
Ну так ви маєте перенести.
Я вам відмовив у цього і справу вже відкрив.
З приводу чого? Який закон, на який закон ви ссилаєтесь, переносячи розгляд справи?
На який закон ви вимагаєте, щоб я вам сказав, в зв'язку з чим я вам переніс?
Да. А ви маєте мене усвідомити. Ну так усвідомте мене.
Освідомити? Ні, я думаю, освідомити має право вас тут інший, але не я.
Давайте, давайте. Чи ви мені закон зараз називаєте, з приводу якого ви переносите даний розгляд справи?
Я вам уже сказав, на підставі чого я переніс.
Ні, ви знаєте, я вам скажу так, ви не працюєте в рамках чинного.
Я не знаю, мені це не потрібна ваша особиста думка.
Ви визнаєте, зачекайте, ви визнаєте закони України і Конституцію?
Я працюю, служу на підставі цих законів України.
Визнаєте ви чи ні? Ну так працюйте на підставі закону, на підставі чого ви наразі відмовляєтесь перенести даний розгляд справи.
Саме цього і роблю. Розгляд справи закінчився, його немає.
А він не міг Так як це він закінчився? Я вам ще раз кажу.
Так як він починався, потім він закінчився.
Це ви так вирішили?
Я так вирішив.
А ви хто такі? Ви закон?
А я особа,
Ви особа, от іменно.
яка розглядала справу.
Так я вам ще раз кажу. Чому мені не надали право на мого адвоката?
Я вас не запитував те, що ви мене кажете.
Чому мій адвокат не змог приїхати на місце?
Ну це краще вам у нього запитати, я не знаю.
Так а ви мені не дали.
Ось цікава історія стосовно того, що працівник поліції взагалі відмовляє у клопотанні, відмовляє перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що водію потрібен адвокат. І що цікаво, він каже, справа закрита. <laughs> Ти її навіть не розпочинав, кажеш про те, що вона закрита. Дуже цікава історія, друзі. Давайте ми відкриємо чинне законодавство України і подивимося, що ж у нас визначено. А статтею 278 КУпАП чітко передбачено, що поліцейський при підготовці до розгляду справи вирішує такі питання. І там є, друзі, зараз ви на екрані побачите перелік, що ж вирішує працівник поліції. Окрім цього, там визначено, що він вирішує питання, чи підлягають задоволенню клопотання особи, яка притягається до адмінвідповідальності.
Чому він це не робить? Ну, тому що він це не знає. Далі рухаємось. У нас є стаття 268 КУпАП, яка передбачає право адмінпритягуваної особи. Що робити? Знайомитись з матеріалами, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання. Все передбачено чинним законодавством. Ось поки не буде те, про що я казав, індивідуальна, фінансова, персональна відповідальність працівника поліції, персональна, матеріальна, щоб вони відповідали грошами своїми і своєї особистої заробітної плати, ось ця вся історія буде продовжуватись. Друже, тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. Ми вже це бачили і бачимо. І в цей момент ти або дієш впевнено, або втрачаєш гроші, нерви і навіть свою свободу. Вихід є. Курс «Юридичний захист водія». Це більше 30 відеоуроків, 5 модулів, чат зі мною та юристами, алгоритми дій у будь-якій ситуації з поліцією чи ТЦК та бонуси. Це знижка 50% на будь-які тарифи клубу АД і 15% знижки на АД Шоп. Курс пройшли вже понад 600 водіїв. Тому, друже, долучайся за посиланням в описі і будь готовий захистити себе на дорозі. Кількість місць обмежена, тому встигни зайняти своє.
Ви швидко, ви швидко, ви швидко проговорили.
Кого я вам не дав?
Ось все, я зараз накину камеру, фіксую, що я хочу перенести розгляд справи, адже мій адвокат, ви мені не даєте шансу, ви мені не даєте шансу скористатися моїми конституційними правами.
Кого я вам не дав? Кого я вам не дав, я запитую. Ну постійте, побалакайте. Документ? Хорошо, зараз кину.
Ви зараз, шановний, да, порушуєте чинне законодавство.
Ну то оскаржите мої дії вищестоящого керівництва або відповідних органів.
Ви знаєте, ви мене там пытались задеть за то, что я в девятом классе плохо учился, а вы, походу, в Академии МВД законы не учили.
А звідки ви знаєте, що я закінчив?
А что, вы без высшего образования в полиции работаете?
У нас, крім Академії МВС, є безліч інших вищих навчальних закладів.
Ну, вы, видимо, везде плохо учились, да?
Ну, мабуть, у вас краща освіта, ніж у мене.
Ну, конечно, конечно.
Ну, вам більше повезло, бачите, у вас.
Во всяком случае, вам сколько? Лет 30, да, я на Приусе не езжу.
Мені вже 45, шановний.
Ну, хорошо, что вам 45.
Я вам дякую, що ви мене сказали, що мені 30.
Ну, комплимент хоть кто-то вам в жизни сделает.
Мені не потрібно ваші компліменти. Ви своєму знайомому, близькому другу будете компліменти робити.
Хорошо, хорошо, буду делать комплименты.
Мені не потрібно.
Машину мы можем забирать?
Ні.
Почему? Вы же замеры сделали уже?
Ні.
Да что вы тут с рулеткой бегали?
Ви ще, крім цього, бачите якісь речі, слова, можливо, якісь голоси чуєте?
Мене? Ілля.
Ілля, Ілля.
Да.
Ви голоса ніякі не чуєте?
Не.
Почекайте 10 хвилин. 10-15 хвилин.
Вы знаете такую фразу «время – деньги»?
Можно будет грузить? Да.
Що?
Можно будет загружать через 10-15 минут.
Я вам повідомлю, добре?
Не знаємо ще за 10-15 хвилин.
Да, добре.
О.
Сейчас будет идти.
Я з рулеткою не бігав.
То ви самі затягуєте свій час.
Нет, просто кто-то херней страдает, вот и все.
Подождите 10 минут, 15. Ну, подождем.
Когда люди по-нормальному и с ними по-нормально.
Подивися, я скину.
Для мене взагалі це нонсенс, тому що працівники поліції повинні вже вивчити чинне законодавство України. Якщо ні, то переходьте в наш дешоп, там дуже багато корисної літератури, в тому числі є рішення Верховного суду, 20 рішень Верховного суду, які обов'язкові для кожного водія. І ось працівники поліції також купляйте собі, тому що ви повинні вивчити цю норму, що порушення права на захист 100% в подальшому скасована ваша постанова. Давайте розбиратися більш детально. Згідно статті 59 Конституції України, кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисника свого права. Це чітко передбачено статтею 59. Так, дійсно, поліцейський не зобов'язаний вам надавати адвоката, він не зобов'язаний це робити у такій ситуації, яку ми сьогодні побачили. Однак він зобов'язаний був задовольнити клопотання цього водія, тому що він зобов'язаний був забезпечити можливість адмінпритягуваному долучити адвоката до своєї справи, можливість скористатися правом на захист. Телефонний дзвінок до адвоката – це не скористатися правом на захист, оскільки Кодексом України про адмінправопорушення статтею 271 КУпАП чітко передбачено, які права мають в тому числі адвокат, як захисник адмінпритягуваної особи. Працівники поліції це досі не вивчили. Єдиним випадком долучення адвоката-захисника з боку працівника поліції, ну навіть не долучення, а повідомлення, це є адмінзатримання особи. Все. В інших випадках, такі, коли справа розглядається і клопотання заявляється водієм, він зобов'язаний, цей працівник поліції, забезпечити реалізацію твого права. Тому завжди заявляйте клопотання про перенес розгляду справи у зв'язку з тим, що потрібен адвокат. Адвокат, наприклад, зараз з'явитися не може, тому переносимо на іншу дату, на інший день, на інший час. Но це право, воно повинно бути забезпечено. Тим паче, у постанові Верховного суду від 18.02.2022 року, друзі, номер справи 524/9827/16А чітко зазначено, що ненадання особі, яка притягується до адмінвідповідальності, можливості скористатися допомогою адвоката є порушенням прав такої особи, а також порушенням порядку розгляду справи про адмінправопорушення, що є підставою для скасування постанови в адміністративній справі. Все. Оце все, що повинен знати працівник поліції. Ага, ще один момент. Згідно закону України про судоустрій, статус суддів, рішення суду Верховного суду, рішення Верховного суду, вони є обов'язковими для всіх працівників поліції. Крапка. Оце все, що повинно знати. Тому, друзі, коли потрапляєте в таку ситуацію, ви поводьтесь спокійно. Якщо він Не чує, то не сперечайтеся. Ви заявили, зафіксували, нехай пише. Пишіть те, що ви там не погоджуєтесь, додавайте свої письмові пояснення до розгляду справи, якщо він його проводив. Потім в суді все це скасовано і потім позовну заяву на компенсацію завданої шкоди. Все досить таки просто. Ви запитаєте у мене, звідки оця книжечка? Все досить просто, друзі, також, тому що 22 серпня 19:00 ми будемо проводити дуже крутий вебінар. Встигни долучитися, в описі під цим відео буде посилання, як захистити себе, коли тебе зупинила поліція. Зупинила, алгоритм дій, чіткий, послідовність, і ось там ми презентуємо цю монографію. Це новий посібник, який, до речі, з'явиться у нас в продажі в кінці серпня на нашому сайті. Якщо тобі потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, якщо ти хочеш долучитися для того, щоб змінювати цю поліцію, вдосконалювати свої знання, доєднатися для того, щоб на дорогах нарешті запанував якийсь порядок, то це клуб АД завжди до тебе. Прийде, допоможе та підтримає і захистить. Працюємо без вихідних, телефони гарячих ліній, працюємо без святкових. Друзі, долучаємось на сайт, переходимо і створюємо круту, потужну спільноту. Дякую усім, хто дивиться, знайте свої права, обов'язково коментарі залишайте під цим відео, підписку на канал і на мій телеграм-канал також не забувайте. Бережіть себе і усім вам мирного неба.